Купила зелену картку, зекономила на жабо. І жаба не давить.
Кримські партизани стверджують, що навести удар по флоту росіян допомогли севастопольці.
Посмотрим, что дальше будет. Надеюсь, что дальше будет именно так.
Представники партизанського руху АТЕШ заявили, що протягом минулого тижня вони вели активну розвідувальну діяльність із виявлення важливих військових цілей ворога. Рух також подякував небайдужим севастопольцям, які щодня присилають дані, фотографії та координати з цінної інформації. Були задіяні агенти в різних сферах – цивільні, військовослужбовці Чорноморського флоту Росії та працівники ремонтного заводу, на якому проходив останній етап з ремонту однієї з цілей. Наслідком їхньої роботи зрештою стало те, що великий десантний корабель «Мінськ» та підводний човен «Ростов-на-Дону» успішно вражені.
Гарний приклад ґрунтовного комплексного підходу. Тобто, перш ніж вивести з ладу Чорноморський флот, треба вивести з ладу його ремонтну базу, щоб далі при найменшому ушкодженні ворожого корабля, ну, у росіян виникали серйозні проблеми з ремонтом. У них і так проблеми з ремонтом, той же самий Мінськ, який от вигорів, це е, корабель, ну, який в ремонті знаходився через те, що е, бракує запчастин до дизельних двигунів, які випускалися в Польщі за швейцарською ліцензією, і зараз вони є недоступними. От. Тобто е, правильний, правильний підхід, грамотний удар і як приємний бонус до цього всього знищення, ну, наскільки можна судити, принаймні серйозне ушкодження підводного човна Ростов-на-Дону, який, власне, є одним з носіїв крилатих ракет «Калібр», якими стріляють по українських містах. А сьогоднішня атака по Євпаторії, наскільки можна судити з тих повідомлень, які от зараз наявні, це знову удари по об'єктах протиповітряної оборони росіян, що теж, в принципі, є цілком виправданим і логічним.
Тоді, знаєте, бо якщо ми маємо зараз супер обмежені сили і ресурси, будьмо відверті, та всі ж розуміють, що і Storm Shadow, і Скальп, дуже мало цих ракет. Ми боремося за те, щоб в нас з'явилися Атакамси, з'явилися Тауруси. Це політичне рішення, яке мають перейняти для себе і американці, і німці. Але чи могли б ви у порівнянні з тим, що наразі ми маємо ці здобутки, пане Андрію, та це ж і наші безпілотники, і ті ракети, якими ми користуємося, вони вже дають нам е, досить непогані шанси нищити ворожу техніку, та те, що ви згадали зараз, стратегічні об'єкти. А що тоді буде відбуватися з атакамсами?
Та, власне, хоча б сказати, що маса бойової частини Атакамса на порядок більша від бойової частини будь-якого безпілотника, от, які використовують в нас. Атакамс має касетне спорядження, тобто він орієнтований на ураження таких достатньо великих площинних цілей, тобто, ну, скажімо, удари по базах логістики, удари по залізничних вузлах, як приклад. Це все те, що потрапляє в перелік потенційних смачних цілей для Атакамса. І, відповідно, якщо вже зараз росіяни під впливом хаймарсів змушені були віднести свої логістичні бази там на вісімдесят плюс кілометрів від фронту, то тепер змушені будуть віднести іще далі, бо той же самий Атакамс у базовій версії там має сто шістдесят п'ять кілометрів дальність, а в найсвіжішій триста кілометрів. Відповідно, і е, тут і майже весь Крим, здається, попадає під зону дії цих ракет. Тобто виникають проблеми з логістикою, які в росіян наявні, вони ще тільки загостряться.
Пане Андрій, стріляємо не лише ми, стріляють і по нас, і наші партнери це чудово бачать і усвідомлюють. Напередодні зими так особливо до цього прикута увага. Нещодавно Україну з візитом відвідала федеральний міністр закордонних справ Німеччини Анналена Барбок, яка заявила, що перед холодною порою року варто би посилити протиповітряну оборону України. От це звернення Анналени Барбок до європейських партнерів, заклик своєрідний, він, його цимес у чому полягає? Чому зараз Україні не в достатній кількості надана ще поки засобів протиповітряної оборони? Питання ресурсів Європейського Союзу, тобто я знаю, на деяких заводах стоїть черга на кілька років на виготовлення тих чи інших систем. Чи все-таки тут справа, як і з тими ж самими атакамсами, в певній політичній волі?
Ні, ну та ви тут самі собі фактично відповіли, бо е, це оборонна зброя і якихось політичних, ідеологічних перешкод, щоб надавати засоби протиповітряної оборони, не існує. Інша справа, що дійсно ресурси то обмежені. Та ж сама Німеччина, вона розпродавала ті свої зенітні установки «Гепард» по цілому світу, а тепер е, збирають наші союзники, там, здається, чи, чи не з Катару е, викупляли ці гепарди для, для України, бо е, гепард дійсно виявився, це система сімдесятих років, але вона ефективна проти шахедів, да і крилаті ракети теж може збивати. Тобто е, відносно недорогий засіб порівняно з Айріс-Ті і достатньо ефективний. Його би нам, звичайно, треба було би побільше, там зараз десь, по-моєму, сорок з чимось установок таких є, а, а хотілося б, хотілося б більше. Так само і той же самий Айріс-Ті, це там цикл виробництва цього комплексу, здається, два з половиною чи до трьох років. Тобто, якщо з нуля починати виробляти, от, відповідно,
Ого.
Ресурс, ресурс обмежений, і це результати оцієї політики роззброєння Європи, як, Західної Європи, яка, власне, відбувалася в період після завершення холодної війни, коли, ну, ніхто не розраховував, ніхто не сподівався, що доведеться мати справу з великою війною в Європі, як, яка от, от зараз, зараз проходить. І, ну, лишається сподіватися, що все-таки європейська оборонна промисловість зможе достатньо швидко збільшити темпи виробництва цієї продукції. Так само і американська, бо і ті ж самі Петріоти, і Насамси – це продукція в основному американська.
Ну, давайте згадаємо тоді ще й в цьому контексті оборонну промисловість ворога. Нещодавно з Росії ми почули заяву про намір відновлення виробництва танків Т вісімдесят. І е, тут одразу постає питання, наскільки реалістично в умовах економічної ізоляції, ну хоча б такої, як вона є, звісно ж, хотілося б ще жорсткішої, але хоча б такої, як вона є, Росії зараз відновити таке повноциклове важке виробництво. І як в Україні з танкобудуванням і будуванням броньованих машин, чи є у нас змога зараз конкурувати в цьому питанні?
Стосовно Росії, ну то питання є дуже серйозне, бо все-таки Омський завод, де випускались Т вісімдесят, він уже років тридцять цих танків не випускає. Тобто він функціонує фактично як там ремонтне, модернізаційне підприємство. І, ну, налагодити чи відновити випуск, ну, це не є проста справа, починаючи від устаткування, закінчуючи кадрами, які для цього, для цього потрібні. Тобто, да, до цієї заяви треба ставитись серйозно, але, як на мене, вона не дасть результат уже в найближчі місяці. Це питання, знову таки, з моєї дилетантської точки зору, це питання років відновлення, власне, ось такого виробництва.